У Львові нагородили переможців всеукраїнського літературного конкурсу імені Леся Мартовича, відомого галицького письменника-сатирика.
Перший конкурс я оголосила у дві тисячі дванадцятому році з тієї причини, що у нас на Жовківщині, я з Жовківщини, був Народний музей імені Леся Мартовича. Це моя мета була провести, проводити такий конкурс, щоб знали про Леся Мартовича і брали щось з цього, що писав Лесь Мартович у своїх творах.
Серед переможців цьогорічного конкурсу військовослужбовці Олег Калашніков та Андрій Кікавський із твором «Українські квіти сто п'ятдесят другого калібру». У ньому зібрані свідчення ветеранів, деталі формування та роботи різних підрозділів, зокрема «Гіацинту С».
Писали ми саме про використання в російсько, під час російсько-української війни е, самохідної артилерійської установки два дев'ятнадцять М С С. Поэтому і книжка у нас так і називається «Українські квіти сто п'ятдесят другого калібру».
Дехто із військовослужбовців, учасників конкурсу, надсилав свої тексти просто із фронту, тому членам журі довелося докласти зусиль, аби обрати найкращих.
Це надзвичайно чесний конкурс, де журі реально читає книги, де беруть абсолютно всіх авторів з будь-яких жанрів. Мені особисто хотілося всім військовим, які подали свої книги на цей конкурс, дати всім Оскар, всім гран-прі. І нашого переможця ми визначили максимально чесно.
Участь у цьогорічному конкурсі взяли понад триста авторів з України та з-за кордону. Тексти надходили більше як з тридцяти іноземних держав.